От чатрулетка з українцями, саме з українцями, моя найулюбленіша, тому що вона дуже глибока. Дуже глибока. Тому що коли ми обираємо Україну, і люди тут живуть своїми будніми днями, тяжкими через війну і через багато обставин, то ми обираємо Україну, там підключаються люди, ми англійською, тому що хочемо дивувати, і ми там не брешемо, ми реально колумбійці, просто колумбійці і венесуелка наша сама. Hello, ми там, це англійською, ми музиканти з Колумбії, хочете послухати трошки музики? Окей, let's do it. І ми граємо щось українське, і у них погляд міняється так. От видно, що людина щось відчуває там всередині таке, де є і втома, і ностальгія, але як от відчувається ще щось, особливо військові, коли слухають. І цей контент, тобто, по-перше, це гарний контент, по-друге, він заходив, тобто зайшов в соцмережі, тобто круто, треба робити контент. Але справа в тому, що з росіянами то було випадковість, тому що коли ти обираєш Україну, оскільки це територія України, також попадаються окупанти, тобто російські військові на території, на окупованих територіях і чи в окопах, які в свій вільний час використовують. І, звичайно, що у мене найнегативніші емоції мого життя спрямовані саме до них. Я людина досить чутлива, як не дивно, сором'язлива. Тобто для мене такі прямі конфронтації – це не є щось частиною мого комфорту. І коли попадалися перші російські військові, Ніна, ну, тобто всі були в шоці, ми не очікували просто і не знали, як реагувати. Я зрозумів, що треба щось з цим робити. Там Ніночка вперше поставила next, і я такий: ні, наступний раз не треба ставити next. Давай навпаки заспіваємо щось таке прям патріотичне. В цей момент я не міркував глибоко, чому це зробити, але чому б ні?